Бля, яка музика чилова, просто отака. А, ну. Все, я вже в тільті. Ну просто тип на рандомі ставить мені голову. Типи просто без єдиної гранати вийшла. Вони просто без єдиної гранати вийшли. Бля, в мене така музика чилова на задньому фоні грає, просто не можу. Який я бомж, який я бомж, я просто на рулі. Бля, який я бомж. Ладно, все, я збираюсь фокус.
Мене дефузає, якщо що.
Как грати?
Купи. Ще там.
Ну як, ну бля.
Лоу.
Що в мене кейф ніхто не грає? Моліка, го разом retake грати. Пішли через донат. Чому в тебе авік? Дай інста, Міш, ти знаєш, де там інста? От сюди оці.
Ні, я не знаю, не знаю.
Де мій teammate? Bro, де ти? Ця гра це просто імпровізація на виграну гру, я не знаю.
Nice.
Який Ікс? Куда він ставить бомбу? Він тут! Де він ставить бомбу? Де? Що це? Це просто нереально. Рампи. Да.
Хорош.
Як я смаком місклікнув? У мене ще гра лагає.
Mid вроді був, ні? Та-да.
Ну просто долбойоб з петухом. Який це ідіот просто з петухом.
2х, 2х.
Я просто не можу, ну, типу, бля, мені треба казати, що типам робити і самому, і дуже швидко, і я, ну, я не встигаю, я не можу так швидко реагувати на всю хуйню, яка на карті відбувається. Типи мають самі якісь рішення приймати, що робити. Bro, да я не граю опорника А, куди ти mid пішов? <laughs>
А, сайт бачу.
Бомба А вийшла, Сейл, де ти? Чому в мене опорник А на 9?
Nice.
Last вроді Б був.
Mid вийшов.
Ну ще третій, ну.
Heaven один.
Кейф іде. Ну, купіть хтось флешки, дайте флешки ще, або скиньте мені флешки, я не знаю. Та треба, щоб хтось на арморі теж грав, не треба всім флешки купляти. Nice флешка, sorry. А куда в мене bro пушить в CT
Третя.
Під що флешка?
просто? А куда?
Там.
А куда ви в smoke пушите? Ви що, здуріли? Ну нам треба сайт загняти, навіщо ви smoke CT пушите?
Зелений має бути. Nice. Да. Разом. Heaven. Манлак Heaven і рампа. Рампа, мабуть, зелений.
Я сам кальоний.
Хорош.
Один хіт по ньому зараховує.
І ще один має бути десь.
Все, go, go, go.
КТ є.
Просто сайт займіть, просто сайт займіть, temple займіть, бомба під донат стоїть, донат займіть. Якщо маєте гранати, продовжуйте просто їх. Ці їбучі зі своїм підхом, твоя мама завтра. Ну, просто вбити його разом. Ну як? Mid, ну послухайте інфу, будь ласка. Все, просто зайняти позиції, виграний раунд. Нікуди не пушити, нікого не пікати.
Ой.
А вони самі просто прийдуть вас і будуть вбивати. Треба Б сплітувати.
Зліва.
Ну, по ідеї. Що це? Звісно, він на Б сидить, я, блядь. Ну як ми це пробуємо? Ну як?
Nice.
Просто як? Ну ж.
Nice. Plant default.
Ну, Єр, куди ти чиш smoke, а летить. Сьогодні без сейву, долбоєбіки.
Nice.
Mid, 10 хп, ничка, будь ласка.
Don't mid.
Вбийте в ничці типа 10 хп.
Don't mid.
Ви двоє, будь ласка, разом. Просто до кінця разом. Не на ножах, на калашах. За ящиком, от один до стінки, один до ящика. Все, на контакт просто. Один вийде, другий вб'є.
Nice. Дона.
Сюди став бомбу, сюди. Це прям. Sorry. Бля, Дого, я тебе зараз.
Nice.
Go, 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 я тебе зараз забаню. Я відволікся на твоє повідомлення, у мене тут тіп гуляє.
Nice.
Все, виходьте, займайте позицію. Ставте знов так само бомбу. CT, обережно CT.
Темпл.
Давайте, чуть-чуть зібрались, не боїмося їх, просто агресивно бам-бам і виграли, будь ласочка. Авік на постійну. Блять.
Maybe ще.
Nice.
Bro, bro. Bro! Блять! 10 хп. Last, ні, last full, last full.
Я в темпл.
Ще один.
Коло темпла.
Nice. Сайт.
Nice.
Ладно, все, куди біг? Я не буду вигравати цю гру.
Це другий міг сайт піти.
Нижці на міду стоїть.